Пам'ятаєш про кекси? Боже, що за... Як справи з комедією? Кажуть, ти викладаєш? Імпровізація – це вміння бути в моменті.
Мені потрібна робота, я актор, можу бути ким завгодно. Ти із Котсвольда, ти не Аль Пачіно.
Щиро дякую усім.
Я шукаю когось на кшталт вас.
О, а ви що, агент?
Детектив-сержант. Коли копам потрібне прикриття, ця програма використовує акторів для боротьби із злочинцями. Троє коміків
200 кожному. Згодні?
перевтілюються повністю.
Це просто чергова імпровізація. Коли сумніваєтесь?
А, чорт, забирай!
Так і...
Щось іще? Так. І? Якого? То ви знаменитості?
От дідько.
Я думав, я помру! Ні, ти молодець, такий відданий справі, це надихає. Від продюсерів фільму «Люди в чорному». Ви за 2 дні досягли більшого, ніж ми за 2 роки. Ви не можете здатися. Вони просто вигадують усе на ходу. Зупини його і відріж йому пеніса.
Просила ж не ескалювати.
Це і є справжня гра. Хочеш вижити? Імпровізуй.
Усе вийшло з-під контролю.
Виникнуть проблеми, кидай гранату.
Не в буквальному сенсі.
Вшиваймося! Хутчіше, хутчіше, хутчіше! Брайс Даллас Говард і Орландо Блум. Ми казали керівництву, що запросимо трьох крутих гравців, а не клоунів. Клоунада – це мистецтво. Під прикриттям.
Нагадуєш одного персонажа?
Бонда?
Падінгтона.